На Росії палає і вибухає, у Москві загорівся завод, який виготовляє радіолокаційні системи для військових кораблів. А у Волгоградську область першу з початку війни прилетів чийсь дрон. Принагідно хочу привітати усіх з Днем військової розвідки України. На науково-виробничому підприємстві «Салют» на сході Москви сталася пожежа. Там займаються виробництвом радіолокаційних систем для військових кораблів. Про це повідомив пропагандистський телеграм-канал РІА Новості, посилаючись на представника екстрених служб. Давайте тепер детальніше про цей завод. «Салют» – лідер із розробки та впровадження виробів у галузі корабельної радіолокації. Йдеться на його сайті. Підприємство створює радіолокаційні станції та комплекси виявлення, тобто це військове виробництво, а також виробляє цивільну продукцію для супутникових навігаційних систем ГЛОНАСС, Навстар та інших систем зв'язку. Також з опису на сайті випливає, що інтерес до продукції «Салюта» виявляють військово-морські флоти Індії, Китаю, В'єтнаму. У міському управлінні ем ен ес уточнили, що людей евакуювали до приїзду рятувальників. О чотирнадцятій п'ятнадцять спалах вдалося локалізувати на площі шести квадратних метрів, а о чотирнадцятій вісімнадцять повністю ліквідувати. Інформація про постраждалих не надходила. Про причини загоряння також не повідомляють. Головотяпство, як завжди, чи ні? А от поки у Москві горить, у Волгоградській області вибухає. Там сьогодні впав безпілотник. За інформацією телеграм-каналу «База», дрон намагався атакувати військову частину. Далі цитата. По данным базы, беспилотник попытался атаковать одну из воинских частей в Городищевском районе в два тридцать девять. По предварительным данным, дрон был перехвачен силами Минобороны. Разрушений и пострадавших нет. Кінець цитати. За даними агентства «Регнум», безпілотник упав, зачепивши громопровід. Вибуху не сталося, але цікаво інше. Телеканал «Дождь» зазначає, що раніше про атаки безпілотників на Волгоградську область не повідомлялося. Далі цитую. Место перехвата беспилотника Бочаров, це губернатор, не уточнил. Расстояние по прямой до границы с Украиной от областного центра Волгограда составляет не менее чотирьохсот километров. Кінець цитати. Цікаво, куди ж ще зможуть долетіти чиїсь дрони. А я ж поки нагадаю, що з початку літа кількість дронів, що атакували Росію, стала подвоюватись щомісяця. За серпень територію Росії та окупований Крим атакували як мінімум сто п'ятдесят два дрони, підрахувало російське видання агентство.
Це майже вдвічі більше, ніж у липні, тоді було вісімдесят. І майже вчетверо більше, ніж у червні – сорок. Журналісти наголошують, атаки дронами стали практично щоденними. У серпні було лише шість днів, коли не повідомлялося про безпілотники, що прилетіли. Найбільше, де було бавовни, це в окупованих Криму і Севастополі, куди з червня минулого року прилітало як мінімум двісті дев'ять безпілотників. На другому місці Московський регіон, Москва та Підмосков'я, куди долетіли як мінімум сорок дев'ять безпілотників. Щонайменше тридцять один дрон прилетів до Брянської області, двадцять чотири – до Білгородської. Загалом безпілотники атакували дев'ятнадцять регіонів. Найбільш дальньою атакою став приліт тридцятого серпня БпЛА в аеропорт у Пскові, який знаходиться за сімсот кілометрів від кордону з Україною. А у грудні двадцять другого року безпілотники Ту сто сорок один «Стриж» двічі долетіли до аеродрому Енгельс у Саратовській області, який знаходиться майже за п'ятсот кілометрів від кордону з Україною.